Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже швидкий, простий пиріг із яблуками. Моя донька називає його яблучна піца. Готуємо сьогодні галету з яблуками. Дуже легкий, простий рецепт, у вас обов'язково вдасться. Як завжди, прошу натиснути на лайк. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь і пишіть коментар. Я дуже чекаю на ваші коментарі. Розпочинаємо! В зручну ємність просіюємо 300 г борошна, це близько 2 стаканів, об'єм 250 мл. Додаємо дрібку солі для балансу смаку і 80 г цукру, це близько 4 столових ложок. Тепер додаємо 100 г вершкового масла. Воно має бути холодним, відразу з холодильника. Я нарізала його на ось такі маленькі шматочки і додаю. Якщо вам зручно тирати на тертку масло, вмочуючи в борошно, робіть так, мені зручніше ось таким способом. І зараз швидко руками робимо крихту. Я забула додати, можете відразу з борошном додати 1 чайну ложку розпушувача без гірки. Серединки ось так робимо ямку. І сюди я додаю один білок від середнього яйця, також холодний. А жовток поки відкладаю, ним я буду змащувати галету. До речі, в цьому рецепті ви можете не використовувати яйце, можете замість білка взяти 1 столову ложку сметани або йогурту, а галету нічим не змащувати. Також в тісто додається 200 г кисломолочного сиру. Жирність уже за вашим смаком, але чим жирніше, тим смачніше. Я його ось так просто ложкою розтираю чуть-чуть і додаю в тісто. Тепер з допомогою вилки спочатку перемішуємо, щоб додатково не прогрівати тісто, а потім руками дуже швидко збираємо тісто в комочок. Головний принцип – це пісочне тісто, довго його не вимішувати. Максимально швидко збираємо тісто в комок. Ось такий м'якенький комочок тіста має вийти. Накриваємо його зараз плівкою або просто, як я, ось пакетиком, і на той період, поки будемо нарізати яблука, сховайте його в холодильник. У мене сьогодні яблука великі, у мене буде 4 таких великих яблука. Якщо у вас будуть середні, знадобиться штук 6. Начинки має бути багато, уже в очищеному вигляді не менше 500 грамів, тоді галета буде дійсно смачною. Яблука миємо, очищаємо і нарізаємо на ось такі тоненькі пластинки. Товщина приблизно 2-3 мм.
Звісно, замість яблук ви можете використати груші, сливки, персики, нектарини. Це буде завжди дуже смачно. Головний принцип: начинки має бути не менше 500 грамів, тоді буде дійсно смачно. Яблука нарізали, по бажанню можете їх трішки збризнути лимонним соком. Я цього не роблю. Припиляємо поверхню борошном і качалку, дістаємо тісто і його розкачуємо. Нам потрібно розкатати його до товщини приблизно 3-4 мм, тобто досить тонко, і ви повинні орієнтуватися на своє деко. У мене деко розміром 30 на 40 см, в мене буде моя галета на все деко. Галета буде досить такою великою. Зверху на тісто додаємо 1-1,5 столові ложки або крохмалу, або борошна. І розподіляємо тільки не до самих країв, а лише в тому місці, де в нас буде начинка. Тепер будь-яким зручним способом викладайте начинку. Я сьогодні вирішила у формі квіточки, а ви вже як бажаєте. До речі, увімкніть уже духовку на 190 градусів верх-низ без конвекції. Зверху на яблучка я буду додавати спеції. До одної столової ложки цукру, у мене сьогодні коричневий цукор, звісно, можете брати звичайний білий цукор. Додаю пів чайної ложечки кориці і 1/3 чайну ложечку кардамона. Ви можете використати ті спеції, які ви полюбляєте, і навіть нічого не додавати. Цією сумішю гарненько присипаємо яблука. Звісно, кількість цукру ви вже зрегулюєте на свій смак. Піднімаємо края тіста і ось так їх защіпуємо. Робимо форму галети. Обов'язково дивіться, щоб ви максимально края загнули на яблука. Перекладаємо галету на деко і края я змащую жовтком. Можете нічим не змащувати, можете в жовток дати трішки молока, як уже бажаєте. Змащуємо і відправляємо галету в завчасно розігріту духовку до 190 градусів. Печемо близько 30-35 хвилин. Все буде залежати від розміру галети, від вашої духовки і від вашої витримки. Останні 5 хвилин, до речі, можете вимкнути конвекцію, щоб ваша галета гарно зарум'янилась. Дістаємо цю смакоту, даємо охолонути буквально 5 хвилиночок і пробуємо в теплому вигляді. Це дуже смачно, дуже смачне тісто, начинка. Обов'язково приготуйте, це смачно, просто порадуйте себе, своїх рідних та будьте щасливими. Миру нам всім, любові і людяності. Не забувайте поставити лайк. Чекаю на коментарі. Пока-пока!